Капеланське благословіння на третє листопада двадцять третього року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. <clears throat> І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Дорогі брати і сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії Ісус посилає сімдесят апостолів на проповідь в ті міста, куди Він визначив. І говорить їм, що ви прийдете в місто, і одне місто вас буде приймати, і ви скажете мир вам, і цей мир залишиться з ними. А інше місце може і не прийняти, і не буде приймати. І ви тоді, і мир ваш, який ви скажете, повернеться до вас, і ви, і ви підете з цього місця, але все одно їм скажете, що Царство Небесне наблизилося. І тоді цьому місту буде гірше, ніж Содому і Гоморі, бо вони могли прийняти Царство Боже, прийняти слово життя вічного і не взяли. В нашому житті так точно так же відбувається, що одне місто приймає, і слово «покайтеся, бо наблизилося Царство Боже» для нього є цінністю, а інше не приймає. Але Господь каже, що станеться з тими, хто приймає, і станеться з тими, хто не приймає Царство Боже, яке нам Господь пропонує. Одне місце з ним, з Богом, і в життя вічне, а інше – вічні муки. От говориться, нічого не нав'язується, силком не вбивається, а просто говориться, як буде так або так. Як би хотілося, щоб під час цієї війни, особливо під час цієї війни, наші міста, українські міста, обирали Боже Царство, не виганяли з своїх домівок, своїх осель, своїх родин Царство Боже, не ігнорували його, виправдовуючи тим, що така, знаєте, е- така біда прийшла в нашу землю. А навпаки, сказати, біда прийшла в наші землі, навпаки, запрошую до свою домівку, свою родину, свою оселю, своє місто, е- Слово Боже, яке буде лунати, і я буду його приймати.
Попри все, попри труднощі сьогоднішнього життя, Господь дає нам сили бути праведними перед Ним. Але наш вибір – залишатися праведними, посилити свою молитву, посилити свою праведність, або навпаки відвернутися і жити виживанням в цьому буремному житті. Амінь.